Бог дає таланти всім. Регіна Бретт. Урок тридцять шостий. Щоб зрозуміти, хто ти, відмовся від того, ким ти не є. Якщо ви виросли на телевізійному шоу «Давай домовимося», то добре знати, як важко обрати правильні двері. Учасники цього шоу мають можливість обміняти приз, який вони вже виграли, наприклад, телевізор або мікрохвильову піч, на те, що заховане за дверима номер один, два або три. Зазвичай вони пристають на пропозицію поставити на кін увесь виграш, щоб отримати якийсь із невідомих призів. А за одними дверима ховається утішний приз. Що там за дверима номер один? Це може бути поїздка на Гаваї, розкішна автівка або столовий набір. Або ж там може бути віслюк, старий драндулет чи річний запас поліролю. У реальному житті ми намагаємося якнайдовше триматися за те, до чого звикли. І надто часто, коли одні двері зачиняються, ми продовжуємо стояти й бити в них кулаком, ніби цей шум і наші зусилля змусять їх знову відчинитися. Тим часом інші двері вже можуть бути відчиненими. Навіть навстіж, однак ми відмовляємося відступати від зачинених дверей. Багато років я була ведучою радіопрограми, присвяченої громадським справам, на місцевому клівлендському радіо. Мені подобалося працювати на радіо. Я настільки обожнювала цю роботу, що вела цю програму безкоштовно щоп'ятниці о дев'ятій годині ранку. Та з часом у мене виникло бажання торкатися тем, що зосереджені на серці й душі. Я називаю це внутрішніми справами. Отож я склала план окремої радіопрограми, яка називалася б «Внутрішні справи». У мене було чимало аркушів із темами та ідеями, які можна було б використати в програмі, і я не могла дочекатися, коли ж нарешті зможу презентувати їх керівникам. Їх це не цікавило. Нікого. Натомість вони хотіли звузити фокус моєї програми до тем, пов'язаних із бізнесом, економікою та політикою. Жодна з цих тем не змушувала моє серце співати, як і мій ентузіазм зашкалювати.
Одного тижня ми робили програму, присвячену працівникам автомобільної промисловості. Однак нашими гостями стали аналітики цієї індустрії, а не звичайні працівники, як це запропонувала я. Одного разу мені запропонували обрати тему для програми або азіатські коропи озера Ері, або будівництво Інербелського мосту. Я обрала міст і провела жваву дискусію, однак глибоко всередині розуміла, що якби була слухачкою, мені це не було б цікаво. Тоді я усвідомила, що я той самий квадратний гвинт, який намагається пролізти в круглий отвір. Мені треба було вести програми, які я сама хотіла б слухати. Однак менеджери надавали перевагу тим, які подобалися їм. Ми вже не були творчим тандемом. Настав час піти. І я пішла. А що ж робити з моїми ідеями? Я віднесла їх на іншу місцеву радіостанцію. Представникам дабл ю кей сі ю еф ем вони дуже сподобалися. Мені запропонували вести власну щотижневу програму «Шоу Регіни Бретт». Я знайшла те, що шукала – однодумців. Гаслом програми були слова «Розумне серце». Вони казали мені «Будь собою, ми хочемо, щоб у цьому шоу було більше тебе». Більше мене? Це ж треба? Тепер усе зрозуміло. Я опинилася в правильному місці. Іноді двері перед нами зачиняються з таким грюкотом, що він іще довго лунає у наших вухах, і ми не чуємо, як тихенько відчиняються інші двері. Ми часто чуємо прислів'я: коли Бог зачиняє перед тобою одні двері, Він відчиняє інші. Але ми рідко чуємо слова, які продовжують цю фразу. Гелен Келлер додала до них важливу частину, сказавши, що коли зачиняються одні двері щастя, відчиняються інші, але замість того, щоб увійти, ми продовжуємо стояти перед зачиненими дверима і не бачити тих, що вже відкриті для нас. Іноді доводиться відмовлятися від того, ким ти є, щоб зрозуміти, яким є твоє справжнє покликання. Нам доводиться відмовлятися від чогось хорошого заради прекрасного. Мій друг Адам Шапіро саме це й зробив. Обміняв хороше на прекрасне. У Клівленді він був на вершині слави, вів власну програму «Доброго ранку, Клівленде» на телеканалі Вівс ті ві. А ще він був ведучим вечірньої програми, що мала назву «Живи на п'ять». Він здобув чимало нагород і як ведучий, і як репортер. Його друзі, включно зі мною, були просто ошелешені, коли він вирішив покинути цю роботу і підкорити велике яблуко.
Адам їхав туди не на вже відому наперед роботу, а лише на пошуки можливості працювати. Він завжди мріяв жити в Нью-Йорку, і йому це вдалося. У результаті він отримав посаду репортера загальних новин ранкової програми «Сьогодні в Нью-Йорку» компанії ві ен бі сі ті ві, а потім працював у Fox Business Network. Криза середнього віку? Зовсім ні. Він назвав це корекцією середнього віку. Іноді життя коригує твоє життя замість тебе. Протягом років мою колонку друкували в розділі міських новин. Та я поступово припинила писати колонки на тему злочинності і корупції в нашому місті, щоб зосередитися на матеріалах, які мали надихати і піднімати настрій. Кажуть, що успіх – це коли ти займаєшся тим, що вмієш робити найкраще. Настав час узятися до справи, яку я могла робити найкраще, і відчувала неабиякий ентузіазм. Одного разу я прийшла на роботу схвильована. Тоді якраз побачила світ моя збірка натхненних есе «Будь дивом». Я принесла примірники книжки, щоб подарувати кожному редакторові. Коли я простягнула книжку головному редактору, він попросив мене присісти. Він повідомив, що мою колонку знято з першої шпальти. Сказав, що вона не підходить до розділу міських новин і тепер виходитиме на сторінці А два. На якусь мить мені аж подих перехопило. О, ні! Тепер мої статті не з'являтимуться на головній сторінці, найціннішому місці будь-якої газети? А тоді я усвідомила: стривайте, та це ж подарунок! Переді мною відчинялися нові двері. За ними я матиму можливість писати більше колонок, які надихатимуть людей, і не обмежуватися місцевими новинами. Тепер від мене не чекатимуть коментарів з приводу злочинності та корупції. Я відпустила свою стару роботу, відчула себе вільною і помолилася. Господи, дякую тобі за все, що ти мені дав. Дякую тобі за те, що ти забрав у мене. Але найбільше я хочу подякувати за те, що ти мені залишив. Тепер я бачу себе письменницею, яка надихає, а не журналісткою. Я більше не прошу вибачення за те, ким я є, а ким ні. Я навчилася казати впевнене «ні» всьому, що не є моїм покликанням. Якщо в цьому немає відчуття радості, немає усмішки, я просто цього не робитиму. Тобі не треба бути найкращим або найкращою в усьому. Якщо спробуєш бути такою людиною, то найімовірніше залишишся середнячком.
Лео Бускалья колись розповів чудову історію про те, що нам слід цінувати власну унікальність. Якось звірі зібралися разом і вирішили організувати школу. Кожна тварина відіграла свою роль під час розроблення навчального плану. Кролик хотів, щоб там обов'язково був біг. Пташка пропонувала додати польоти, риба – плавання, а білка – стрибки з дерева на дерево. І що ж було потім? Очікувалося, що кожен покаже чудові результати в усьому, однак нікому це не було до снаги. Кролик був прекрасним бігуном, але впав із дерева, коли намагався на нього видряпатись, і поранився. Це завадило йому показати гарний результат із бігу, тож, коли їм видали табель успішності, він не отримав відмінно з бігу і взагалі не впорався зі стрибками по деревах. Пташка зламала крило, намагаючись вирити ямку в землі, і в результаті отримала трійку з польотів і не впоралася з риттям нір. Для мене мораль цієї історії в тому, що коли намагаєшся бути другосортною версією когось іншого, то водночас і не можеш бути першосортною версією самого себе. Усе, чого хоче від мене Бог, щоб я була собою. Тобто саме те, від чого я постійно тікаю, бо вважаю, що цього не варто. Бог знає про це, але так не думає. Щоразу, коли я відчуваю себе дивачкою у світі журналістики, завжди перечитую листа, який надіслав мені один із читачів. Пол написав його після того, як прочитав мою колонку про загиблого солдата. На похороні донька несла його пурпурове серце. Шановна місіс Бретт, кожна людина народжується з Божим даром. Дехто вміє готувати так, що можна проковтнути язика. Інші шиють чи виготовляють прекрасні речі з дерева. Деякі жінки народжуються мамами, щоб вміти висушити сльози та спекти пиріг. А ви, шановна, справжній митець. Я ніколи не думав, що клавіатура може стати інструментом митця. Але у ваших руках кожна подія перетворюється на картину, а щоденні справи – на часточку серця людини, яка про них читає. Я глибоко вражений тим, як вам вдається донести свою думку до людей і торкнутися необхідних струн у їхніх серцях. Сьогодні ви мене вразили. Стає зрозумілим, що Божі дари, про які я згадую, існують не тільки для того, щоб ми ними володіли. Ми повинні ділитися ними, щоб зробити життя якомога більшої кількості людей повним і цілісним. На мою думку, Бог мав би бути цілком задоволений тим, як ви користуєтесь його даром.
Коли я припиняю бути кимось іншим і намагаюся бути собою, у моєму житті і в житті інших людей стаються дива. Мені дуже подобається цитата. У світі, де можна бути ким завгодно, залишайся собою. Просто будь собою. Адже саме до цього тебе закликає Бог. І цього досить.